Британці представили велику мікрохвильовку, що збиває дрони, тобто цілі рої дронів.
Гарвардська робобджола опановує плавне приземлення, надихаючись іншою комахою.
Електричний і паливний двигун два в одному. Horse Powertrain представила концепт двигуна майбутнього.
Метал, що не гріється на сонці і навіть під соплами ракетного двигуна.
На кінчиках пальців роботів. Китайці показали нові сенсори, максимально близькі до відчуттів пальців людей.
Новий гравець у світі інноваційних човнів.
Як видобути енергію з дощових крапель, виявляється, теж можна.
Квадрокоптери-акробати, точніше, аеробати.
За допомогою ШІ тепер перевірятимуть справжність меду.
ReconCycle – як роботи зможуть вирішити проблему електронного сміття.
І традиційно інженерні вакансії тижня.